Сніг і мороз впливають і на транспорт, не лише ожеледицею на дорогах чи переметами, але й технічними проблемами з авто. Тож не поодинокі випадки, коли водії в мороз на ночівлю лишаються просто посеред дороги. Допомагати водіям намагаються правоохоронці. На усіх стаціонарних постах ДАІ облаштовані пункти обігріву, де можуть зупинитися водії, обігрітися і отримати допомогу.
Різким пониженням температури на стаціонарних постах Д П С облаштовані пункти обігріву громадян, куди завжди люди зможуть звернутися для надання їм термінової допомоги в разі е, такої потреби, де вони зможуть попити чай, каву або й просто погрітися.
Одним із тих, хто зупинилися на відпочинок поблизу посту, стали житомирські водії. Вони розповідають, що в морозну пастку може потрапити кожен, і така допомога завжди потрібна.
Людина двоє суток простояла, наприклад, гріла соляру, заряджала акумулятори. Мався їхати на Житомир, до Житомира він не доїхав.
Добре, коли є де обігрітися, на вашу думку, чи все-таки краще в машині?
Ні, ні, то, звісно, добре. Не повинні бути. Тим більше, що зараз зима і погрітися нема де. М, Тільки що теж їхали, хлопцям стали теж по дорозі замерзли. Зараз, може, теж будуть їхати, може, заїдуть, погріються.
Правоохоронці закликають водіїв у погану погоду без нагальної потреби не вирушати у далеку дорогу. Але якщо це вкрай необхідно, то допомогу завжди можна просити у державтоінспекторів.